Шрифт – це така візуальна екологія, яка розказує, що це інша країна. От вона складна, от вона експериментальна, от вона якась не така, так в тому ж і справа робиться для того, щоб вона була не така. У нас була своя абетка, свої е, скрипторії були, де писали книжки, де друкували, у Лавриці ж друкарні були ще тоді. Треба відновити, бо ту абетку, яка забута, надати тій конструкції, тій графемі старовинні, да, надати іншу пластику, яка би відрізнялася. Оце задача, щоб ми не мали подвійного прочитання.